Сьогодні я готую салат, який ви всі знаєте. Назву вам не буду відкривати, але впевнена, поки я буду готувати, ви впізнаєте його. Тож готуємо. Першою справою я замаринувала цибульку. Тут в мене кип'яток, трішки оцта, сілька і олійка. Поклали форму в тарілку і натираємо першим шаром картоплю. Підсолюємо майонез. Утрамбовуємо. Далі відварена морква. Далі справа за сардинами або тунець можете використовувати. Зверху маринована цибулька, майонез і розрівнюємо все. Далі нам знадобляться яйця, окремо білки, окремо жовтки. І білочки тремо зверху на шар, на терочку. Зверху плавлений сирочок. Майонез, майонез. І натираємо жовточки зверху. Залишаємо у формі трішки настояться. І десь через годинки-дві будемо діставати і покажемо, що в нас вийшло.
Тим часом хочу вас повідомити, що у Сільпо діють знижки до Рожевої П'ятниці до мінус 65%. Тут ви знайдете все, що треба для кухні. А ще чудовий посуд від шеф-повара Марко Чиветті. Міцний, надійний і дуже зручний у роботі. Готуйте з радістю!
Дістаємо з форми салатик. Хоп. Дуже гарно. Глянемо в розрізі, подивіться, яка красота. Всі впізнали нашу мімозу. Ми її приготували сьогодні. Беріть до уваги цей салатик. Я вам нагадала, а ви обов'язково готуйте, тому що він може бути як і на святковий стіл, так і на кожен день. Готуйте!